Що тут? А тут же можна і пробивати по воротах, саме так воно і є. Чудовий удар, але Ісаксон. І відмітити цей удар по воротах, подивіться. Чудовий, чудовий постріл, але Ісаксон. Ісаксон надійно. Надійно та впевнено. Що моменти Ісаксон діє дуже впевнено. Чергова атака українців, удар по воротах. Ну що ж. Просто чудово. Швидко. Ну, тут же буде дуже-дуже небезпечно. Ми побачимо зараз. Удар по воротах, ні, не точно. Давайте дивитися, а хто розпочав атаку? Подивіться, Хенрік Ларсон грає на партнера, і тут же одразу можна віддавати націлену передачу. І, на щастя, це у цьому Кравченко. Удар по воротах і ще один шанс. Кучер. Кучер мав. Давайте уважно простежимо та проаналізуємо цей момент. Чудовий шанс, так. Але врятував. Ларсон. Ібрагімович, як красиво, як красиво Ібрагімович зіграв на Хенріка Ларсона, але атака сьогодні продовжується, удар по воротах, і сподіваються вболівальники побачать. Пробиває по воротах Сергій Назаренко. Ось повтор. Так, так, товариська зустріч, яку насправді дивитися дуже цікаво. От, наприклад, зараз Ібрагімович, як красиво зіграв. Удар по воротах Златана Ібрагімовича, який сейв від п'ятого. Так, такі, що така реакція вболівальників. Давайте подивимось. Так, Ібрагімович. Ібрагімович все бачив. Він побачив, що заміщувався в інший кут. Ібрагімович це цілком а, зрозуміло, тому що дійсно чудово зіграв п'ятого, і тут ще один небезпечний епізод. Хенрік Ларсон. Хто б це ще міг бути? Левченко. Передача на Гуменюка, той може зіграти на Селезньова. Пробивав сам Володимир Гуменюк, і це було дуже... Володимир Гуменюк зіграв на техніку, вирішив не віддавати м'яч на Селезньова, в принципі, це вірне рішення. Технічний удар не на силу пробивав, а саме на техніку намагався закрити.
Ну ось зараз Свенсон з м'ячем. Удар! І на місці Андрій П'ятов. Я що довірить йому місце Ларс Лагербек. Знову він загубився. Наші через правий фланг атакують. Селезньов. Треба бити! Удар! А! Чельстрьом. Розрахунку на Ларсона. М'яч у Вільгельмсона. Довго-довго приборкував м'яч шведський. Назаренко. Назаренко буде бити. Удар! Гол! Гол! Є! Ну ось так, я думаю, що ми заслужили цей м'яч. Сергій Назаренко. Ось Назаренко змістився трохи у центр і незрозуміло, чому Шабан не упіймав цей м'яч. Насправді смішний голкіпер. Удар вийшов класний, звичайно. Але подивіться, Шабан замість того, щоб піти на м'яч, ми ведемо у рахунку. Селезньов, удар здалеку! Атакуємо Шабана.
Дивіться ще раз цей удар. І ви знаєте, біля штанги трохи часу. Остання хвилина і можна провести атаку. Гладкий. Шевчук, удар! Ай, непогано пробив Шевчук. І у відбірному циклі до чемпіонату світу. Кравченко. Удар! І Шабан ловить цей м'яч. Трішечки в бік. Можливо, був би другий гол. Гру закінчено. Ну що ж, пані та панове, я вас вітаю.